Слава Україні! П'ятниця, 29 листопада. І я пропоную вам провести цей інформаційний день разом з командою Першого Подільського. НАБУ та САП проводять обшуки у квартирі керівника Офісу президента. Мешканець Старокостянтинова торгував амфетаміном та канабісом. Червонокнижну рибу виловлювали браконьєри у Дністрі. Про це та інше далі. Вночі 29 листопада Росія атакувала однією балістичною ракетою «Іскандер-М» та 72 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділ РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено 63 ворожі БПЛА на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання балістичної ракети та 9 ударних безпілотників на 5 локаціях, а також падіння збитих уламків на одній локації. Російські війська знову атакували безпілотником пожежно-рятувальний підрозділ у Запоріжжі. Пошкоджені будівля підрозділу та техніка. На щастя, особовий склад знаходився в укритті та не постраждав. Представники НАБУ та САП проводять обшуки вдома у керівника Офісу президента України. Інформацію у своєму телеграм-каналі підтвердив Андрій Єрмак. Жодних перешкод у слідчих немає. Їм було надано повний доступ до квартири. На місці адвокати, які взаємодіють із правоохоронцями. З мого боку повне сприяння, написав посадовець. На щиті до Старокостянтинівської громади повертається захисник. Сьогодні прощаються із Олександром Володимировичем Чурсіним, 1979 року народження. Останній свій бій Олександр прийняв 22 листопада 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Білецьке Покровського району Донецької області. Вічний спочинок оборонець знайде на міському кладовищі міста Старокостянтинів. Світла пам'ять та шана захиснику, щирі співчуття рідним. 11 років позбавлення волі із конфіскацією майна за збут амфетаміну і канабісу засуджено жителя міста Старокостянтинів. Чоловік протягом січня-лютого 2024 року придбав у невстановленої особи через інтернет психотропну речовину амфетамін та особливо небезпечний наркотичний засіб канабіс. Далі він розклав 44 закладки на території Старокостянтинова. У березні 2024 року засуджений забрав посилку із поштомату з 50 згортками, які містили психотропну речовину PVP. Придбав товар він з метою подальшого збуту, але цього ж дня чоловіка затримали працівники поліції. Засуджений перебуває під вартою.
На річці Дністер водні поліцейські виявили двох браконьєрів, серед улову яких півтора десятки червонокнижних рибин. За попередніми підрахунками, зловмисники завдали шкоди навколишньому середовищу на понад півмільйона гривень. Зловмисників виявили під час спільного патрулювання з Чернівецьким рибоохоронним патрулем працівники водної поліції Чернівецької та Хмельницької областей. Чоловіки 30 та 28 років за допомогою гумового човна та сіток займалися незаконним виловом риби. На момент виявлення зловмисники встигли витягти з води 214 рибин та 4 раки. Серед улову браконьєрів було і 15 екземплярів червонокнижного вирезуба. Своїми діями браконьєри завдали шкоди рибному господарству України на понад 500 тисяч гривень. Зазначимо, що один причорноморський вирезуб оцінюється у 10 тисяч гривень. Поліцейські вилучили з місця події рибу та знаряддя лову, гумовий човен та сітки загальною довжиною близько 200 метрів. Минулої доби на території області зареєстровано 5 пожеж. Так, у селі Великі Зозулинці Хмельницького району красилівські рятувальники та вогнеборці місцевої пожежної команди села Заслучне ліквідували пожежу в житловому будинку. На місці виявили тіло жінки 1976 року народження. Причина займання наразі встановлюється. Крім того, палав житловий будинок і в селищі Стара Синява. У селі Теремківці Кам'янець-Подільського району горіла літня кухня, у селищі Стара Ушиця – автівка. Спільними зусиллями шепетівські рятувальники та вогнеборці місцевої пожежної команди села Судилків ліквідували пожежу в господарчій споруді у селі Городище Шепетівського району. Ймовірна причина пожежі – порушення правил монтажу нагрівальних димарів. Сьогодні спостерігатиметься хмарна погода з проясненнями. За прогнозами синоптиків, день буде без істотних опадів. Температура по області до 6 градусів тепла, у Хмельницькому до 4 із позначкою плюс. Бажаю вам продуктивної п'ятниці. Про головні події країни та області будемо інформувати вас у наших випусках та, звісно, на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах.